Друзі, сьогодні у нас нова вершина, вона називається Еггеніпа і знаходиться на тисячу триста метрів над рівнем моря. Я гадаю, буде дуже круті пейзажі, тому погнали. Ну, пішли вже. Друзі, саме туди сьогодні ми йдемо. На саму, на саму вершину. Увесь маршрут складає чотири кілометри до самої вершини від місця паркування авто. Фух. І, як наші друзі нам казали, буде трохи важкувато, але ми любимо виклики. Тільки вгору. Не бійся. Привіт. Ні, вони кусаються. Привіт. <laughs> У нас перший привал з таким краєвидом. П'ємо водичку і йдемо далі. Обережно, там слизько. Норвежці дуже люблять і цінують свою природу. Хочу сказати про те, що скільки ми не ходили тут в гори, де б ми не виїжджали на природу, усюди чисто, немає сміття, всі за собою прибирають. І це дуже класно, я гадаю, тому що у нас в Україні де поїв, там все і залишив, на жаль. І це те, чому українцям дійсно варто повчитися у Норвегії. Знаєте, дивлюся я на ці гори, і начебто там зараз на білому коні буде їхати Гендальф, а за ним Фродо і всі ті герої з Володаря Кільця. Просто неймовірно.
А ви знали, що Норвегія є домом для більше трьохсот вершин висотою двох тисяч метрів?
І саме тут знаходяться найгарніші маршрути для хайкінгу в світі.
Погнали.
Да ладно! Як ще три кілометри?
Що там?
Ми вже скільки йдемо?
<laughs> Фух.
Це що, прикол? Ми вже йдемо, мабуть, три. <laughs> Ще три.
Слухай, ну нам треба прискоритися.
Ого!
Давай, давай.
Так що ми тоді пройшли тільки кілометр чи що?
Ну, мабуть.
Та не може такого бути. Жесть.
<laughs>
Я в шоці. Я, я назад. Я пішла назад.
Куди? Давай, давай, пішли. В смислі?
Я не готова ще три кілометри.
В якому сенсі?
А,
Просто весь прикол в тому, що тут, де вказівник три кілометри, дивись, тут який маршрут.
найскладніший маршрут.
Просто вверх.
Ну це жесть, якщо чесно. Дивись, тут цепочка. Цепка, треба на цепку.
Ну да, то далі то все, то, то до Одіна, то до Тора лізеш.
Ого. Та що мені? Чуєш, мені просто залазити чи як?
Ну да. А як? А як ти гадала, що я тебе буду штовхати?
<laughs> Може, треба.
Давай лізь.
Ой.
Тільки слухай, тільки акуратно, будь ласка. Обережно.
Блін, це жесть. О! Добре, що я собі качала там руки.
Руки дай.
І спину.
<laughs> Слухай, ну блін, ну з Конором ми б сюди б не забралися б, да?
Ні.
Ну, йому було б тут важкувато трошки.
Взагалі ніяк.
Тут такий обрив. Блін, ну прикольно. Тут можна і так залізти, насправді. Але просто так для страховочки тут повісили і. О, прикольно. Кайф. Відчуваєш себе володарем світу. А ти що думала, то от одна...
Я думала, що там одна цепочка і все, дивись, які тут є.
Один складний такий ж відрізок і все. Давай лізь далі.
Блін, ну тут стрьомно, якщо чесно.
Ну хочеш, давай я перший буду тобі допомагати.
Я, я, якщо чесно, відчувала, що треба було взяти свої рукавички зі спортзалу.
Тут так нормально можна вниз катитися, да? Якщо що.
Вообще.
Хе-хе. Ну полізли.
Легенько на самом деле.
Чого ж не мудруєш контент?
Та нормально. А як же контент?
<laughs> Оце так контент, да. Ой, клас.
І знову ліземо ми.
Що ти думав, що тобі туди? Ні, блядь, сюди.
А з чого ти взяла щось?
Бо тут дивись указатель. Якщо матиме таке.
Да? А думаєш не туди? Там же ж стежка, бачиш?
Я розумію, але я не знаю, куди вона. Тут, мабуть, на пролом, або тут в обхід.
Ні, ну тут просто ми можемо піти, але тут буде слизько, ні, йдемо сюди.
Або ну, тут немає указників просто.
Ну, стежка ж є? Є.
Це все, мабуть, просто для лінтяїв якісь. Бачу, вона вокруг просто.
Ну да.
Можна було так. Вау! Оце круто.
Оце кайф.
Дуже класно.
А ну йди до мене. Нас на цьому фоні.
М? Фото на пам'ять.
Що ти боїшся, да?
Він мене змусив стати на край.
Це навіть не край, чуєш?
Стрьомно. Та ні, ну як не край?
Я кажу, тут край.
Край, я зараз сюди.
Ну, край отам, от он, ото край, да. А тут таке трошки знизу. Ось так. Боремося з твоїми фобіями. В мене змії, хоча в тебе змії теж.
Але у мене висота більша.
Да?
Угу.
Реально?
Так.
І норвеги такі думають, от дебіл. Слухай, а прикинь, як коли люди підіймаються на Еверест чи на інші великі вершини, яке там відчуття.
То взагалі.
Я просто, просто не уявляю. А ще й взимку. Ти прикинь.
Ага, це взагалі екстремально дуже. Зараз мені теж екстремально. Не зрозуміло, куди я.
На наш рівень достатньо. Ти не, не туди пішла. Сюди.
Ти все вгору да вгору. А тут вхід є. Що там, мала?
Це вже якийсь альпінізм, якщо чесно. Я до такого не була готова.
Ну ти як гадала?
Бля, ну реально стрьомно.
Ти тільки тримайся.
Стрьомно, того, що тут слизько і...
Тримайся, давай, лізь. Менше слів, більше діла. О, отак. Та не тут. Слизько, страшно, важко. Ой, ці дівчата.
О, у мене ноги тремтять.
Знов ми. Слизько. Де тут бляха слизько? Ну таке трохи. Трохи є. Але судячи з того, що я ще однією рукою підіймаюся, то нормально. Прикольненько. Прикольно. Йдемо далі. Ну, бачиш?
Стрьомно дуже. От сюди, мабуть. Як тут люди підіймаються?
Ну ось так і підіймається, ти як гадала.
Ого, це жорстко дуже. Тобі допомогти?
Та ні.
Давай камеру я потримаю.
На, потримай. Обережно. Давай.
Вау.
Я, якщо чесно, не зовсім розумію, куди тут йти.
Туди, мабуть.
Ну да.
І туди. Прикол. Сніжок. Ого, така товщина, диви. Нормально так. Лідничок.
Ну да. Бачиш, як багато.
Ага.
Ну тут таки відчувається, що прохолодно, да?
Угу.
Що, йдемо далі?
Так.
Ти як?
Супер.
Шорти мокрі вже?
Начебто ні.
Не брудні? Ну гаразд. То найголовніше. Бо мені ще з тобою в машині їхати. <laughs> Залізеш?
Так.
Давай мені телефон. Давай обережно.
Єсть.
За мною підеш?
Ну так. Ого, тут взагалі вже так весело.
Хай. У мене для тебе є дві новини.
Що нам ще спускатися?
Перша новина. Ти побачила людей.
Ага.
Ми все туди йдемо. Але друга новина те, що з іншого боку там, походу, спуска немає.
Тобто це зворотній шлях такий же.
Ну да.
Oh my God.
Хай. Нічого, нормально. Мої кросівки і сніг, і дощ, і гори. Все переживуть. Йдемо по снігу. Папа б сказав би, ого, класно, лижки треба було брати. <laughs> Папа, привіт. Ми майже дійшли, да?
Угу. Дивись, там буде ще сніг.
Дивись. Ось ще така туча. І так. Аж моторошно, да?
Угу.
До речі, у Норвегії є така штука, вона називається приблизно так, право на блукання. Тобто ти маєш право ходити по будь-яких горах, гуляти е, у різних лісах, кататися на лижах з будь-яких гір. Тобто ти маєш повну свободу гуляти по Норвегії. І, як на мене, це дуже круто. Звичайно, заходити на чиїсь е, участки буде не дуже гарно, але ти можеш, в принципі, на будь-якій горі поставити собі кемпінг і там спокійно відпочивати.
Ще трохи. Ще декілька кроків і ми на вершині.
Ура!
Дійшли?
Так, нарешті.
Клас.
Oh my God, це було важко. Ох.
Не опять.
Ой, клас. Що, пишемось також тут? Дивись.
Ну, звичайно.
Дві які вони, а? Молодці.
Конор просив теж його записати.
Так, давай залишимо. тисяча триста тридцять вісім метрів.
Друзі, ми поїли, вдягнулися, бо тут дує такий прохолодний вітерець. Каталінка вже навіть полежала, відпочила. Що скажеш, мала, втомилася?
<laughs> Трішечки, але хочу сказати всім дякую за те, що ви були разом з нами в цьому хайку. Сподіваємось, вам сподобалося, бо нам сподобалося, нам було важко, але ми це зробили.
Да, і зараз ми сидимо, насолоджуємося краєвидом і гадаємо, як нам спускатися донизу. Чи йти знову тим ж маршрутом, що ми підіймалися, чи я гадаю, що тут є більш пологий спуск донизу, і ми зараз будемо його видивлятися. Дякуємо всім, кому сподобалося, будемо вдячні за підписку та лайк. До зустрічі!